Противник продовжує наступ повзучий, зокрема на відтинку, де ми виконуємо завдання, це Куп'янщина. Як змінився характер дій за останній період часу? Противник мінімізував застосування легкоброньованої броньованої техніки, оскільки 80% всього, що опиняється на полі бою, знищується силами оборони. Переважно противник штурмує живою силою, а також живою силою, яка переміщається на високоманевреному транспорті. Це двоколісні мотоцикли. Як наслідок, ці штурмові дії йдуть постійно. Повзуче противник намагається просуватися. Але якщо розібратись коротко по напрямках, в районі населеного пункту Кругляківка до Загризова ворог блокований, до Ківшарівки блокований. Розширити не може вже певний період часу, більше 2 місяців. Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Героїчно сили оборони тримають противника, ворог успіху немає. В районі Дворічної за останній період часу силам оборони вдалося блокувати противника, не дати можливість розширити плацдарм на правому березі і також не дати можливості навести понтонні переправи. Тому бої точаться щоденно, і від кількості техніки, яка у нас є, напряму залежить виконання бойових завдань і збереження життів та здоров'я наших військових. Тому дякую за те, що допомагаєте силам оборони, дякую за те, що допомагаєте 429-му полку безпілотних систем «Ахіллес».